Приїхала до батьків, я хочу е, зірвати помідор. Я вам колись розповідала, що вирощують батьки е, розет на пробу і Pink Impression. Так от зараз ми з вами разом розріжемо його, подивимося, який він всередині і який він взагалі на смак. Я не куштувала. Розет куштувала в минулому році, але вже точно не пам'ятаю, який він на смак, а Pink Impression взагалі не пробувала. Тому зараз з вами зірвемо з куща і попробуємо. Я вже біля теплиці, в якій росте Pink Impression. Це ось цей перший ряд. А вон там другий, то розет. Так, зараз зірвемо з вами такий самий-самий спілий. Ну, я думаю, тут ні, трошки він, звісно, буруватий. Бачите, на ньому є жопки ось такі зелененькі. Зараз знайду самий-самий. Ось це, наче, да? Чи оце? Ну, ось цей, наче спілий. Невеличкий візьмемо. Ось цей і розет. Так. Розет — це другий ряд. Ось так, до речі, він виглядає, гляньте. Помідори досить крупні. І в'яже гарно. Ось такі вони ось кругленькі. Дивіться. Ось, бачу, спілий. Ось така форма у них. Зірвемо ось цей. Ходімо пробувати. А це мануса. Ой, не мануса, а пінкхіт. Пінкхіт. У батьків пінкхіт. Ось такі кущі гарненькі. А